Христос народився. Шановні глядачі, підписники, друзі. Е, зараз знаходжуся у Білих Ославах. Хлопці е, зорганізували, тут є пан Володимир, такий чоловік, мій друг, знайомий. Е, зорганізували такий легонький з'їзд. Хлопці з'їздяться кіньми, якраз верхом їдуть, так просто всі хотять зустрітися, поговорити, що з такого плану. І запросили мене на таке дійство. Хочу вам то зараз все показати. Якраз хлопці, ово, ми їдемо під ліс, там буде з'їзд коней. Якраз хлопці їдуть файно верхом, фости попідкручувані, все так, як має бути. Зараз ми вже там на місці, то все вам детально покажемо, розкажемо, що які коні. Так що не переключайтеся. Я думаю, що буде декілька відео. Їдемо такими гірськими дорогами. Але нічого. Головне, що нема леду. Відти можна якусь смереку зачепити за собою. Би дурно додому не їхати. О, де ще один вершник. Хлопці молодці. Побільше би таких організацій, щоб з'їздилися, показували. Тут, а, тут є файний, файний цей, файна бесідка у вас. Вершники. Тут два вершники.
Може, коло каміння там собі станеш.
Та-та, я так кладу. Тут два вершники сидять. Привіт, привіт, дивіться, який вершник. Молодий, учиться зразу. Все так, як має бути. Так, зараз ми всі розвернемо і туди включимося далі. Так, хлопці всі потихоньку з'їзді. Село Білі Ослави, Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Зараз трошки покажемо, то що всі ще не з'їхали. Зараз трошки покажемо, розкажемо про коні.
Так. Цю кобилу ми кували півтора тижні тому. Ходить нічого, підкови ще не погубила.
Йо, то не.
<laughs>
Не мала би ще губи.
Ми туди не показували, бо нас і ми ввечір. І то не було цей, не було, не було можливості показати, але показуємо тепер. Так, скільки то їй років, нагадай?
Дев'ять.
Дев'ять років кобилі. Кобила походить з... Чекай. Ні, але то нижній. Нижній березів. Середній, середній. Кобила походить з середнього Березова. Файна чорна. Коні запріжні, робочі. Кобила має файний широкий зад. Файно це все є.
А може би ми тому прив'язали, га? Що?
Файний кінь. Це кінь, так?
Так.
Так, так.
Скільки йому років?
Сім років.
Сім років коневе. Це, коротше, поз'їздилися всі ославські трудяги. <laughs> Ну, ще не всі, бо то ще всі з'їзді, хлопці. Файний грубий кінь.
Та Юра доїзді.
Я кажу, що ще всі сі не з'їхали.
Ну, зараз підеш на нас, то.
Файний кінь. Теж запріжний робочий, все як має бути.
Тут неробочих нема.
Коні всі ковані. Файний широкий кінь. Фости закручені. Все, хлопці по-господарськи, по-фірманськи. Я кажу, побільше би таких хлопців, таких з'їздів. Відки він походить? Може хтось десь упізнає? Чи він...
З Ословка.
А, з Чорних Ославів.
Ні, з білих.
З Білих.
А, з Білих?
Тут у нас, так. Він від лощити тут.
Ага, він тут уродився, тут і своє життя проводить, правильно. Добре, як то кажуть, казали колись гіде, що добре далеко не йде, добре лишається на місці. Так, це кобила, так? Жеребна, певно?
Жеребна.
Жеребна, бо видко. Скільки їй років?
Чесно, я її не знаю. У мене десь чотири роки вона.
А щось є на продажу тут, хлопці? Щось продає... Ви...
Гроші все продає.
Ні, поки що ніхто нічого не продає. Коні до роботи, а не до продажу.
Файна теж кобила, широка, довга, жеребна.
Ні.
Яким крили огіром?
У Плесюка той обер.
Бодя, заїдь сюди, Бодя.
У Васі Плесюка.
Дереш?
Ну ти ж їздив до нього туди, коли коні клов, ти їздив. Я...
Ну, ну, ну дереш був у нього.
Ну, то з ним покривав.
Така кобила покрита жеребцем, дережем.
На, на саме Іллі.
Я знаю того жеребця. Добре, що жеребна. Бо багато от хлопців є такі до мене люди, що деколи
Та лату вале, бо вона не це. Ти прийшли до лату верхню.
люди дзвоні, е, дзвоні і кажуть цей, кажуть, е, коника до роботи такого невеликого. Я кажу, що тепер вже невеликих нема. Ну, бо зараз тут оці всі коні, це є коні великі, коні не малі. Нема вже малих коней, кожен старається тримати щось файне більше.
<laughs>
О, отака кобила. Плюс-мінус скільки їй, десь десять років є?
Та молодому добре тут якраз рухає його.
Плюс-мінус десять років. Файна кобила. Так, ця кобила Володі. Леса. Теж ми кували десь півтора тижні тому, я вже казав, не показували, бо вечір нас імив.
Міра, там коло коня, файно в ряд так приселю вже коло коня.
Скільки їй Володя років, нагадайте?
Е, зараз буде сім.
Сім років кобилі буде.
Вона у нас з лошити малого метра, ну. Сім у травні.
Кобила теж походить е, з Березова, від Дмитра Пруткого. Умка то її мама. Кобила запріжна, робоча.
Ти назад не кивни, бо вона йде взад, знаєш. Ти рухай її, вона піде вперед.
Кобила жива. Теж запріжна, робоча. Файний широкий зад. Приємно приїхати на, на таке дійство. І всі коні, всі коні великі, нема малих коней.
Ти не брав е, полянку, ні?
Хлопці за організацію молодці. Файно це є. Так, ідемо далі. Що це кінь кобила?
Кінь. Свіжопригнаний.
Свіжо пригнаний.
Так.
Нині привезли. Чуєш? Дві години тому назад привезли.
Коник. Купив лиш нині? А, ти ще нічого не знаєш. Що, кіко, куди?
Вісім років, казав.
Де брав?
Маняк.
Кінь з Маняви. Не від Назара?
Вона жвава, га?
Від, е,
А, вона любить молоде. Молоде.
від кого то Вітя?
Їй треба якраз ти було.
Назара. Від Назара.
Я пит...
Це водяра до йому маняв.
Ну, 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 я кажу, ну, бо кажуть, хлопець, що він цей, чи чоловік, не знаю.
Це якраз на тут треба, вона.
Е, чоловік, бо має обручку. Ховай геть. <laughs> е, цей, що з Маняви, я так і подумав, що від Назара.
Ні, бо ж тут около коби.
Кінь від Назара з Маняви, коневі вісім років. Кінь ще лиш нині дві години тому, як приїхав з Маняви. Ну то що, буде кубан якесь чи що? Та нема шліїна.
Нема що.
<laughs>
Перший був.
Тоже широкий зад має кінь.
Я трохи поправив.
Ну, та це таке, поправиш собі, це вже собі будеш під себе підстроювати. Файна нога кучерєва. Коневе, коневе вісім років. Файний гнідий. Отакий у мене був орлик, той, що у Перегінську зараз, отакий, отакого плану кінь. Ці коні дуже добрі до роботи. Продаватися поки що тут хлопців нічого не продається. Зараз то ще багато коней сі з'їде до їзді. То буде, я думаю, певно, де, декілька е, відео випущених. Бо то один ролик дуже довгий буде.
Їде он кобела, що.
Їде кобила Сума.
Кобела сира.
Так що тим часом дякую всім за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Продовження буде.